До одного сповідника прийшла жінка і каже, що «Отче, що би ви про мене подумали, коли би я сказала найважчий гріх?» Він каже, знаєте, вже те, що ви в стані були його побачити і знайшли в собі відвагу його визнати, і маєте намір з ним боротися, то я би був впевнений, що ви святі. Отже, тому, коли людина, яка приходить, шукаючи милосердя, то мусить не просто бути розрадженою і заспокоєною, так що в тому нічого страшного нема, але в першу чергу мусить мати надію на те, що Бог її прощає, що відтепер вона має нагоду наново розпочати свою боротьбу з цим гріхом, що Бог буде її тепер супроводжувати, і коли вона знову обезсилить, Бог її не полишить на самоті. Він знову дасть їй бажання, скріпить її волю, щоб вона знайшла в собі сили своїм безсиллям знову прийти, визнаючи свої гріхи, і щоб знову досвідчити Божої милості. Отже, в тому є весь зміст відновлення людського життя. Сповідник, який живе своє життя, не бачачи нічого поза межами сповідальниці, мудрий говорити до тієї пори, поки сам не досвідчить свою власну неміч. Колись один священник, такий отець Василь Поточняк, який багато потрудився в Італії для наших вірних, коли захворів на рак, то казав мені, каже, знаєте, отче, я багато говорив про те, як людина мусить переносити біль, як людина відважно мусить терпіти. Але каже, коли я захворів сам, Я знаю, я певний, що я би це говорив зовсім інакше, ніж тоді, коли я це не жив. Отже, це не розходиться про те, що священник мусить шукати собі гріхи, щоб зрозуміти тих, хто в них падає. Але досить, коли він просто буде жити своє життя чесно. Коли йому доведеться самому досвідчити свої гріхи. Отже, досить, коли священник сам проживе своє життя, і він знайде можливість пізнати власну слабкість, власну неміч і знайде можливість побачити Боже милосердя, яке потрібне не тільки тим, що ззовні, але яке потрібно в першу чергу тим, що біля престолу. І тому, коли сказав мій вчитель з іконографії, що ніхто з нас не в стані намалювати досконалу ікону Ісуса Христа. Бо досконалою іконою Ісуса Христа є Він сам. Отже, тому ми не можемо проповідувати себе як ті, які винятково бездоганні, бо таких людей насправді не існує. А ті, що себе так пропонували іншим, то привели їх до сектантства в церкві. Отже, тому той, хто дізнав милосердя, може його виявити іншим. Хто дізнав його від Бога, може того Бога відкрити іншим. Власне, до того є покликана церква і до того є покликаний священник.